Так усе починалось 3 роки тому. Спочатку кілька десятків, потім сотні і тисячі студентів. Для юних і сміливих тоді краще життя звучало одним словом – євроінтеграція.
Ми тут для того, щоб цілий світ дізнався, що Україна – це...
Минуло 3 роки. В Україні був кривавий Майдан, а потім почалась ще більш кривава війна за незалежність. І у вирі подій ми вже й забули, якою була мета мітингувальників. Тому протягом кількох тижнів студенти-соціологи Прикарпатського університету опитали майже 500 людей. Мета такої соціології – окреслити ступінь поінформованості та визначити ставлення мешканців Івано-Франківська до процесу євроінтеграції.
Ті 474 респонденти, які ми опитали, відображають повністю всю генеральну сукупність, тобто всіх жителів міста Івано-Франківська старше 18 років.
Соціологи ставили людям 10 запитань і ось які результати отримали.
Кожен п'ятий не знає, що таке євроінтеграція, тобто 20% респондентів відповіли, що вони не проінформовані з даною проблемою. Щодо вступу України в ЄС, то 56% підтримує входження України в ЄС, тоді як 12% взагалі не підтримує входження України в ЄС.
Що цікаво, каже юний соціолог, за вступ у Євросоюз висловлюються люди старшого віку, а от молодь або проти, або ж їй все одно. Ми теж вирішили зробити своє опитування.
Ми є Європа, це центр Європи, і не треба нам ніякого. Самі маємо створювати Європу, а не кудись прибіг. Якщо ми самі не зробимо в себе порядок, то ніхто нам не зробить.
Чому євро вже виконали всі? Всі, що ж вони хотіли, і далі тягнуть. Але вони нас не хочуть. І євро, тому що був Євромайдан, і то молодь хотіла в Європу. А ну, ми маємо ще таку владу.
Підтримує вступ у Євросоюз і Тарас Кузик. Хлопець відзначає, через корупцію та інші проблеми ми ще довго туди добиратимемось. Та переконаний, Україні таки потрібен європейський вибір.
Це взагалі загальний розвиток людей і їхнє світобачення зміниться, тому що, ну, по-перше, це можливість подорожувати. Тобто, звичайно ж, це буде безвізовий режим. Друге, люди також відкриють для себе, я не знаю, якийсь доступ до інших якихось товарів, а й навіть до ринку праці. Ну, я думаю, зміниться навіть рівні знання іноземних мов.
Соціологи ж розповідають, майже 20% івано-франківців бачать у вступі в Євросоюз негатив. Це в основному переконання, які базуються на стереотипах, наприклад, одностатеві шлюби і зміна традицій. Євроінтеграційний процес, безвізовий режим та інші фрази, яких українці не розуміють. А іноді Європа починається просто з кожного із нас, із нашого будинку, під'їзду чи вулиці.
А тому заради того, аби бути в Європі, іноді просто достатньо дійти до смітника. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.